Спершу в мене питання до Зенона Дашака, активіста автономного опору, який був ініціатором встановлення цього стовпу ганьби, який перетворився на якусь там ганебну бійку. Що мотивувало вами особисто встановлювати цей стовп? Чому ви вирішили, що саме в такий спосіб ви маєте показати цю ситуацію?
Дозвольте, я трошки повернуся назад. Тут дуже багато говорили про конкретно про пам'ятку архітектури, чи була це пам'ятка, чи не була, чи були документи.
Ближче мікрофон.
Я хочу наголосити, що в першу чергу всі, і депутати, і чиновники наплювали на думку львів'ян і мешканців громади. Тому що, наприклад, минулого ефіру пан Маркіян говорив, свободівець, про те, що запрошували, так, Маркіян Лопачак, запрошували людей на сесію, правильно я говорю?
Маркіян Лапачак, ви маєте на увазі.
Був пан на сесії?
Так, але ви не говорите про те, що люди висловилися проти цієї забудови. І чомусь, коли вони висловилися проти, ви одразу про це проголосували. Щодо самого пікету, сам пікет був ініціацією мешканців і активістів автономного опору. І ми хотіли встановити стовп ганьби і провести заодно пікет, щоб львів'яни і гості міста бачили ці прекрасні життєрадісні обличчя, які дерибанять Львів, і знали про те, що взагалі в нас в місті відбувається. А мотивували нас суто альтруїстичні, тобто ми хочемо допомогти львів'янам, ми хочемо допомогти мешканцям вулиці Озаркевича. І, звичайно, що якщо ми допоможемо їм, то, мабуть, наступного разу ми не будемо страждати від того самого, від чого страждають зараз вони.
А, дякую, ремарочка пана Павлюка. І е, тоді Володя Гірняк, передайте мені.
Маленька ремарка. Значить, на сесії був, я перепрошую, вибачте за ваше прізвище. Леонтій, пан Леонтій був і був представник фірми. І одним і другим дали слово, і в кінці було сказано, що вони між собою не до кінця домовляться. Так було сказано? Пане, так було сказано вам? Що будуть намагатися дійти консенсус, щоб не було сварки. Але обом було дано слово.
Депутати потім перевірили, що вони домовилися?
Ну, ви розумієте, пане Дмитро, ми не можемо перевіряти кожні там сутички чи там домовленості. Наступне про стовп ганьби. Звичайно, громадськість має право, і будь-яка громадська організація має право, ну, висловити свою позицію. Але коли побачив там портрет Святослава Шевчука наверху, що він теж на стовпі ганьби, ну, ми це розцінюємо як провокація проти церкви. І хотів...
Там був портрет пана Шевченка?
Так, звичайно. І, і дозвольте, закінчу думку.
Да, закінчіть, закінчіть, звичайно.
Хвилиночку. Я би хотів зараз порекомендувати молодим людям, звичайно, якщо такі дуже так переживаєте, правильно робите, молодці, що переживаєте, на Пекарську, на вулиці Пекарській теж зараз передають одній із церков. Не буду наголошувати, на які.
Да, я наголошу.
Візьміть це, візьміть це, будь ласка, ну, я не сказав це, візьміть це, будь ласка, На своє, на свої, кажуть, на свою сторіночку і теж виступають так активно за, за те, щоб громада не загубила нічого.
В церкві Московського патріархату передають. Це я сказав. Маленька відповідь. І...
Дуже дякую. Ми подивимося обов'язково за цією ситуацією. Щодо е, блаженнішого, який нібито був на стовпі, це абсолютна брехня. І, до речі, телеканал ZIK перед е, самим зруйнуванням цього стовпа вони знімали цей стовп, і самі мешканці...
Ну, ми теж не бачили, пане Павлюк.
Так,
Я вам кажу щиро, у
Дмитро,
мешканці...
нас є кадри.
пане Дмитро, ну давайте зараз, ми зараз не будемо виясняти, хто бреше, хто не бреше, я не прийшов сюди виясняти
Е, я вибачаюсь, дозвольте.
Так є факти.
щось. А я вам кажу інший факт.
Це відео, відеофакти стовпа ганьби.
А я вам кажу інший, у нас є інший факт, Дмитро.
Добре, добре, окей.
Якщо я говорю, значить я знаю, що говорю.
Ну, я, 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 ну, я не знаю, які інші
Дозвольте закінчити.
Я зараз не прийшов сперечатися.
факти можуть бути. У вас є слово, у нас є відео.
Дмитро, я не прийшов сперечатися сюди.
Добре, домовились. Це гарна позиція.
Е, там були зображені суто сорок вісім депутатів, які проголосували за цю ухвалу.
Позиція зрозуміла. А, будь ласка, Зенон Дашак, активіст автономного опору.
Ви знаєте, насправді Свобода і мер Андрій Садовий додали в цю історію родзинки, продавши землю регіоналу, але насправді немає різниці, хто там будує – регіонал, комуніст, бютівець чи навіть свободівець. Суть в тому, що на сесії мешканці висловились проти, їх проігнорували. В липні вони пікетували міську раду під час сесії і кричали: хлопці, це регіонал будує, це пам'ятка культури. Ми не хочемо цього будівництва, до них ніхто не вийшов. І навіть навпаки, на цій сесії «Свобода» і мер знову ж таки віддали, просто пробачили два мільйони гривень Зубику Інтергалбуду. І е, в сюжеті Андрій...
Не пробачили, а давайте коректно, а дві квартири, але ці квартири пішли далеко не малозабезпеченим чи багатосімейним людям.
До речі, от зараз на, до речі, зараз, зараз на вулиці Стуса жінку намагаються вигнати через е, трамвай. От цю квартиру можна би було віддати цій жінці. І ви знаєте, в сюжеті Андрій Садовий говорив дуже так жалісно, що суд зобов'язав, і Павлюк говорив, що суд зобов'язав, але суд не зобов'язав проголосувати за. Він просто про- зобов'язав проголосувати.
О! Бачите, а от молодий чоловік Зенон Дашак дуже ключову річ сказав, суд ти зобов'язував проголосувати.
Дуже дякую.